Вітаємо на каналі Про погоду. До вашої уваги прогноз погоди до кінця тижня 28-31 березня. Останні дні березня в Україні будуть неймовірно спекотними. Очікується, що температура повітря подекуди підвищиться до 26 градусів. Хоча є ймовірність невеликих дощів, а подекуди й з грозами. Але на температуру вони не вплинуть. Тож давайте детальніше розглянемо, якою буде погода наприкінці березня. За прогнозами синоптиків, у четвер 28 березня на заході України пройде невеликий дощ, місцями з грозою. На решті території без істотних опадів. Вітер південно-східний швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень посилиться до 15-20. Температура вночі від 3 до 9 градусів тепла. Вдень від 13 до 18, в Одесі та Криму до 22. У п'ятницю 29 березня в південній частині країни та на більшій частині Донбасу, крім узбережжя Азовського моря, пройдуть короткочасні дощі, місцями з грозами. Вітер зміниться з південного на західний. Вдень пориви 7-12 метрів на секунду на всій території України, крім півдня. Там вітер буде від 15 до 20 метрів на секунду. Температура вночі 5-11 градусів тепла, вдень 11-16. В центральній та південній частині потеплішає до 23. На вихідних в Україні опадів не передбачається. У ніч на суботу в центральній і південній частині країни місцями туман. Вітер переважно південно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. Температура вночі у західній, центральній та південній частинах країни від плюс 4 до плюс 9, вдень від плюс 15 до плюс 20, місцями від 21 до 25 градусів тепла. У неділю 31 березня істотних опадів не передбачається. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від плюс 6 до плюс 11, вдень від 18 до 23 градусів тепла. У південній та центральній частинах країни і в центральному Криму до 26. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай найближчі дні принесуть вам тепло та затишок. Стежимо за приходом весни разом та підписуємось на канал Про погоду.